Ви запитуєте, як знайти п'ятнадцять відсотків від ста сімдесяти п'яти. Дуже просто. Є кілька різних способів, давайте скористаємося кожним із них. Перший спосіб. Ми можемо знайти десять відсотків від ста сімдесяти п'яти, і це буде в нас сімнадцять з половиною. Дійсно, це десята частина від цілого. Тоді, знаючи десять відсотків, зовсім не проблема знайти п'ять відсотків, адже п'ять відсотків – це половина від того, що маємо десять відсотків. І бачимо, що це буде у нас вісім цілих сімдесят п'ять сотих. І тоді п'ятнадцять відсотків шукаємо дуже просто. Ми додаємо те, що отримали. І це буде двадцять шість цілих двадцять п'ять сотих. Отже, п'ятнадцять відсотків знайшли. Другим способом теж не складно. Для цього ми число сто сімдесят п'ять множимо на п'ятнадцять відсотків, тобто на п'ятнадцять сотих. Звісно, це можна записати як сто сімдесят п'ять помножити на п'ятнадцять і поділити на сто. Скорочуємо п'ятнадцять і сто на п'ять. Маємо тут двадцять, тут три. Далі сто сімдесят п'ять і двадцять на п'ять. В знаменнику чотири, а сто сімдесят п'ять ділимо на п'ять, це буде тридцять п'ять. Тепер нам залишилося тридцять п'ять помножити на три і поділити на чотири. Це зробити теж не проблема. тридцять п'ять на три – це сто п'ять. Ділимо на чотири, отримуємо двадцять шість цілих одна четверта. Ну або зрозуміло, що двадцять шість цілих двадцять п'ять сотих. Яким способом розв'язувати, вирішуй сам.